Щороку в Україні запалюють на вікнах свічки, як вшанування пам'яті жертв Голодомору. А ще, напевно, це твердження того, що сучасники не байдужі до гіркої історії, що вони розуміють жахіття, пережиті предками. І, напевно, сподіваються, що маленький вогник віри не дасть темряві поглинути нас. У 2003 році американський історик, політолог, журналіст, дослідник Голодомору 1932-33 років в Україні Джеймс Мейс виступив автором ідеї «Запали свічку пам'яті». Чому ми почали з американського історика? Бо він став одним із перших неукраїнців, хто не лише досліджував Голодомор, а й закликав світ долучитися до вивчення тих страшних подій. Ще у 1984 році Конгрес США створив спеціальну комісію з розслідування штучного голоду в Україні, виконавчим директором якої став Джеймс Мейс. Комісія дійшла висновку, що Сталін та його оточення вчинили акт геноциду проти українського народу. Звіт схвалив Конгрес США у 1988 році. Того ж року було створено Міжнародну комісію юристів, яка мала дослідити свідчення про Голодомор, його причини, наслідки і винуватців. Комісія дійшла висновку, що Голодомор був актом геноциду. На Україні ж такого висновку дійшли лише у 2006 році. Тоді Верховна Рада України ухвалила закон про визнання Голодомору геноцидом українського народу. Щоправда, День пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій було встановлено раніше, у 1998 році указом президента. Кандидат історичних наук Наталія Буланова ділиться: досліджувати тему Голодомору тривалий час було непростою справою.
Починаючи з правління Ющенка, коли ми вже не доводили, що цю проблему треба вивчати, а навпаки було прийнято рішення стосовно указ, стосовно того, що Голодомор є геноцидом українського народу. Ми отримали доступ до джерел, до цього часу вони були засекречені. Спочатку взагалі Голодомор не вважався геноцидом. Говорили, що голод внаслідок неврожайності полів на той час, що був дуже великий неврожай, і на рівні людської пам'яті відбулося забуття цієї проблеми. Тобто голоду не було. Людина намагається забути те, що її сильно вражає. Коли на очах відбуваються численні смерті, акти трупоїдства, то, звісно, люди намагаються абстрагуватися від цього і забути. Тим більше, що політика тоталітарної влади також була направлена на забуття.
Тож звернемось до піднятих на поверхню реальних подій тих часів та дізнаємось, що стало причиною повальних смертей українців.
Якщо аналізувати причини Голодомору з висоти сьогоднішнього дня, то варто згадати постанови про проведення хлібозаготівель в Україні, взагалі в тодішньому Радянському Союзі, коли внаслідок цієї кампанії вилучалося у селян абсолютно все зерно до останньої зернини, і окрім зерна, саме в Україні вилучали всі припаси, які можна було з'їсти, щоб вижити. Приміром, якщо Приходили вилучати зерно, то стояв горщик з борщем в печі, то виливали цей борщ на землю, і тоді вже родина була приречена на голодну смерть. З якою метою вилучалося це зерно? Для того, щоб проводити шаленими темпами індустріалізацію. І не секрет, що було вилучено достатньо багато зерна, і тоді воно продавалося за кордон. І на ці кошти купувалися станки, і країна перетворювалася на індустріальну країну. Одночасно проводилася і колективізація, яка розпочалася в 1929 році, і селяни насильно зганялися до колгоспу, коли вони змушені були віддавати важкою працею зароблене своє майно, також худобу приводити до колгоспу, її там усуспільнювали, за нею ніхто не доглядав, врешті-решт худоба просто вимирала. Це також спричинило факт подальшого голодомору на нашій українській землі.
Таким чином виходить, що славлені Союзом індустріалізація та колективізація будувалися буквально на кістках людей. Гортаючи мартиролог, зібраний дослідниками з усієї України, здається, що кінця краю не стане іменам загублених голодом громадян. І це ж лишень при тому, що через заборону ведення статистики смертності на сьогодні не існує точної і однозначної цифри відносно кількості загиблих на Україні від голоду. Тож у різних джерелах цифра загиблих здебільшого коливається від 3 до 5 мільйонів. Що стосується нашого міста, тривалий час існувала думка, що голод оминув його. Проте, зазначає історик, спогади й документи говорять зовсім про інше.
До речі, раніше взагалі вважалося, що в Кам'янському голода не було, тому що у нас існувало кілька заводів, і люди мали можливість влаштуватися на роботу на завод, працювати, отримувати пайку. Тоді існувала карткова система, одному робітнику видавали від 600 до 800 в різний час грамів хліба і на утриманця 300 грамів. І насправді ця система не забезпечувала людей для того, щоб можна було вижити, прохарчуватися, особливо коли були багатодітні сім'ї. І насправді Кам'янське також зазнало значних втрат від голоду. За даними мартиролога пам'яті, 6832 людини, 32 кам'янчанина, померло страшною голодною смертю. Це саме ті люди, які померли від діагнозів водянка, також різачка, саме ті діагнози, які підтверджують факт голодомора, хвороби шлунку і так далі. Також у нас є свідчення очевидців Голодомору, які бачили на вулицях Кам'янського людей, які помирали від голоду. Також є свідчення мешканців верхньої колонії, які були дітьми, але на все життя дитяча пам'ять зафіксувала, як возами звозили трупи померлих для того, щоб ховати їх на цвинтарях.
На тематичній виставці у музеї історії міста представлені документи, які підтверджують, голодували навіть працівники заводу. Ось історик пані Ольга показує нам письмовий запит до дирекції Дніпровського медзаводу, де мовиться, що є випадки опухання людей на території заводу.
Ось ці випадки людей, які знаходяться в стані голоду, вони стосуються робітників Дніпровського металургійного заводу, не просто десь службовців чи чорноробів, а фахівців на доменній печі номер 7, яка за підсумками роботи до 7 листопада 1932 року, все союзні соцзмагання були, ця доменна піч була визнана найкращою доменною піччю Радянського Союзу. Відповідно, там і зарплатня була більше. Відповідно, робітники навіть мали ось такі карточки ударника, де хліба давали не 300-400 грамів, а кілограм чи більше. Не давали, його купували. Але все рівно люди і на найпередовіших ділянках заводу вони потерпали від голоду.
Виставка з нагоди річниці вшанування пам'яті жертв Голодомору, якою водить нас пані Ольга, у музеї експонується щороку. Тут і документи з нереальними планами зернозаготівель, і газети, і звіти про те, що вилучили у селян, які не подужали здати задану кількість зерна.
При обшуці в 33-й рік, січень місяць, забрали у Павлюченка Євдокима Євдокимовича в рахунок несплати державі боргів зерном, описали майно, яке існувало. Дуже цікаве тут є, наприклад, кабаків забрали аж 10 штук, буряків свіжих 2 мішки. Ну, це, можливо, це велика держава збагатилась. Цибулі в'язанки 2 вінки. Тобто, справді, у людей вилучали все, що було. І дерев'яне корито, і табуретку дерев'яну аж 2 штуки, і ослінчик, який був. Це в рахунок цих виконання планів хлібозаготівель.
Тож від буряка і до табуретки. Фактично, радянська влада не гребувала нічим. Якщо звернутися до спогадів свідків Голодомору, зібраних істориками у книзі «Чорна сповідь. Кам'янський вимір трагедії», волосся буквально дибки стає. Не було такої трави, смаку якої ми б не знали, згадує циганок Федір, село Кринички. Міліціонер привів блукаючого, а він виривається до абрикоси і їсть листя. Заштовхують його до сільради, а він там упав і вмер. Згадує Лисиця Іван, село нині Іванівка. Мати розказувала, що одну дитину зварили і з'їли. І ще одна баба була, її так і називали – баба, що Дмитрика з'їла. Спогади поломаного Василя з села Карнаухівка. Кілька разів бачила віз повний трупів, жовтих, сухих, довгих, роздутих, складених штабелями, який без охорони гнав візник у напрямку кладовища, що на 55-му блачку. Олексієнко Меланія, місто Кам'янське.
Запам'ятала, як у 33-му році біля костьолу по вулиці Коваленка їхав бричкою худенький дідусь. Знесилена коняка впала і здохла. Звідусіль набігли люди, рвали, різали м'ясо, кров лилася. Жах залишився в серці на все життя. Бачинська Вікторія, місто Кам'янське. У спогадах люди розповідають, як померлих ховали, виривши невеличку могилку, сил ні в кого не було. Розповідали і про братські могили, хаотичні поховання. У місті, за словами свідків, померлих від голоду ховали в районі колишньої вулиці Лермонтова, в районі селища енергетиків, 55-го блочку та Романкового.
Лише за перші 4 місяці 1933 року померло 588 осіб. Цей факт зафіксований в книзі реєстрації актів громадського стану. Ці книги були вивезені Олексою Самійленком. Він був міським головою під час нацистської окупації і наразі зберігається в одній із бібліотек в Америці. Це документ, який офіційно підтверджує масштаб голоду, що існував у наших краях. Романково на той час було робітничою околицею, можна вважати, попри те, що воно офіційно не входило до міста, але тим не менш люди мали можливість влаштуватися на завод.
В архівах міста Б зберігається сюжет 2007 року. На Романківському цвинтарі місцева Олександра Павлівна розповідала про жахіття тих часів. Доки мала сили, жінка доглядала той цвинтар. Нині ж там лише гробки, без хрестів чи пам'ятників. Чи намагалися люди протидіяти радянській владі? Спочатку так, а далі місяць за місяцем люди втрачали і ресурси, і сили протидіяти.
Катеринославщина характеризується тим, що тут був досить потужний селянський рух упродовж визвольних змагань, і також протести відбувалися і проти колективізації, проти усуспільнення, хлібозаготівель, але коли людина голодом виснажена, то вона не має сили просто робити якісь організаційні заходи з протестів, тим більше, що еліта на той час нищилася поступово, закінчилася розстріляним відродженням в урочищі Сандормах. Були так звані бабині бунти, коли жінки бунтували, і вони намагалися розібрати усуспільнене зерно.
Де серп і молот, там смерть і голод. Відомий вислів вмістив у себе всю сутність сталінського режиму, де потужність влади живилася кров'ю народу. Не один десяток років минув відтоді, але сьогодні вже 28 країн світу на парламентському рівні визнали Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу.
Політика тоталітарної влади також була направлена на забуття. І сам рух пам'яті відбувався за такою траєкторією – забуття, пригадування і пам'ятання. І сьогодні дуже важливо мати такі місця пам'яті, яким є наш музей чи територія біля музею, де встановлено пам'ятний знак померлим від голоду 32-33 років. І, звісно, він також тут встановлений не безпідставно, тому що раніше це була дорога.
Дорога в центр міста, дорога на базар, і люди, селяни тяглися довгими валками тою дорогою зі своїм нехитрим скарбом для того, щоб можна було щось виміняти на їжу, на хліб, на зерно. Але не всі доходили до того пункту призначення і помирали страшною голодною смертю. Тому, коли розтанув сніг, вже навесні, знаходили дуже багато трупів тих селян, які намагалися вижити.
Міста України у роковини Голодомору біля пам'ятних знаків вшановують пам'ять безвинно загублених мільйонів, крихітних дітей і стариків, померлих родин і вимерлих сел. Надвечір четвертої суботи листопаду українці ставлять свічку на підвіконня. За упокій і як надію, що, попри все, ми не згаснемо.